У Коломиї відзначили дев'яносто сьому річницю битви під Крутами. Правда, із тижневим запізненням. Організатори кажуть, вшанування пам'яті за полеглими довелося перенести, оскільки школярі двадцять дев'ятого січня були ще на канікулах, а без них нікуди. Вже багато років поспіль саме учні та вчителі міських шкіл організовують відзначення роковин бою під Крутами. Як цього разу все відбувалося, розкажуть мої колеги.
Одинадцятикласники Марія та Олег – безпосередні учасники дійства. Гімназисти діляться, що готувалися до цієї дати з особливим трепетом і відповідальністю. Ті хлопці, які майже сто років тому так самовіддано захищали Україну, були їхнього віку.
В нашій історії є багато таких трагічних моментів. Один з них саме бій під Крутами, який важко, важко ну, забути, і він завжди пам'ятається в наших серцях. Тим більше, що в сучасній ну, інтерпретації ми можемо бачити так само, як, як молоді хлопці гинуть за, за ідею за, на, на війні на Сході.
Мені дуже боляче за цих всіх гімназистів, які так відчайдушно боролися за хороше життя свого народу. Ця сторінка є однією з найболючіших для нас, тому, зважаючи на всі ці події, які зараз у нас в країні, ми стараємося не забувати про цих дітей, які боролися за незалежність України.
Виявляється, серед тих кількох сотень відчайдухів були і коломияни, розповідає вчитель історії Коломийської гімназії Володимир Ткачук.
Рідко це згадуємо, але були кілька коломиян, які, здається, далеко від нашої Коломиї, але вони причетні були до тієї ситуації, яка тоді складалася. Відомо тільки, що їх було четверо людей. Прізвища, вони плутаються і чітко не можна сказати, і тому дозвольте не наголошувати відносно прізвища, але однозначно кажуть, що це були коломияни, які поїхали до Києва і які хотіли, щоб була незалежна держава.
дев'яносто сім років тому молоді люди повстали проти режиму. Нерівний бій біля невеликого містечка на Чернігівщині хоч і не врятував Київ від російської агресії, проте став символом самопожертви українських юнаків. В наш час ми повинні з особливою шаною ставитися до цього подвигу, вважають коломийські освітяни.
Пам'ять неможливо стерти, і ті події, які мали місце в історії нашої країни, вони будуть переходити з покоління в покоління і про них будуть пам'ятати, поки ми будемо жити. І особливо актуальні ці історичні події в наш час, коли наша країна є в небезпеці, коли ми потерпаємо від зовнішнього ворога, і наші діти Мають пам'ять про ті події, які були, і зараз готові так само, коли підростуть, захистити свою землю.
Як не прикро і як би нам не хотілося, але історія пройшла певний виток і вона повторюється. І ті люди, які з січневих днів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року однозначно створили подвиг, вони були тими українцями, які пожертвували своїм життям, молоді люди, яким жити, творити, особливо враховуючи, що це були студенти, що це були гімназисти, їм тільки, як кажуть, було творити історію. І тепер ми маємо повторення того, що такі ж самі молоді люди, вони у зоні АТО теж творять цей подвиг, продовжуючи ці славні сторіночки тих героїв Крут.
Гімназія імені Михайла Грушевського, як завжди, на висоті організувала відзначення роковин бою під Крутами. Участь у дійстві взяв також хор міськрайонного товариства «Просвіта».
Вшанування річниці бою під Крутами відбулися і в Музеї історії міста Коломиї. Годину реквієм організували відділ у справах молоді та спорту спільно з молодіжною радою міста. Участь взяли поважні місцеві історики та молоді активісти.